Сюрпризи цього місяця. Давайте подивимось, які сюрпризи вам слід чекати цього місяця. Місяць у нас березень двадцять двадцять четвертого року. М? Клас, новини якісь гарні отримаєте. Вибирайте свою позицію. <clears throat> Перша, друга, третя. І ми побачимо. Новини. Новини, прикольно. Так, сюрпризи для вас. Сюрпризи для вас. Чудово. <clears throat> Першу і другу позицію я трошечки доверху. Починаємо з першої позиції сюрпризи. Опача! Мужчина. Що за мужчина? Розказуй, що прийшов, що хочеш, що треба знати про тебе. Новий мужчина. Чи обнуленний? А, новий мужчина. Що це? Старший аркан, якщо вони знають, це мужчина. Старший аркан, якщо буде страх, то так само буде. Новості. Що це? Для чого він іде?
Поміняй долю. А цей мужчина, вона його знає, старший аркан, якщо вона знає його. Знає. А що кажуть, що новий старший аркан, якщо він просто зміниться? Старший аркан. Якщо це перевірка. Старший аркан — це перевірка. Слухайте, ну, я вже трохи задовбалася. Тут Рід уже виходить і каже, що у вас е, це сюрприз буде, тому що він буде про свої почуття розказувати. Мужчина, який вас зрадив, тут ціла предісторія йде. Мужчина, який вас зрадив, який обманював, який треугольники е, е, з вами тут вирішив, да, влаштовувати. Мужчина, який брехло, нечесний, який не підпускав до себе, який травмував вас як жінку. Да? Е, ну, це з прошлого життя, тому що ну, от, е, мужчина йде кармічний, мужчина, який сам по житті отшельник і вас туди ввів в таке отшельничество, да? Мужчина, який по колу одну ту саму ситуацію з вами про... програвав. Але я хочу сказати, що він прийде для того, щоб це як урок, для того, щоб ви повноцінно прийняли своє рішення. Хтось дуже сильно чекав цього і може не пройти цей урок, тому що це як етап завершити минуле, це як відпустити минуле повністю. Цей чоловік прийде зовсім з новими намірами, зовсім з новим посилом, зовсім з новими емоціями. Це чоловік, який буде пропонувати вам те, про що ви мріяли раніше, но це буде ваша перевірка. В чому заключається перевірка? Ну, вибору себе, звісно. Якщо, давайте так, якщо перша позиція обере, якщо перша позиція обере цього чоловіка, що буде? Ну, ясно. Обман. Знову трансформація, знову боль, знову закриття. Якщо не обере цього чоловіка, перша позиція. Якщо не обере цього чоловіка, ну, що, що мені далі? Що мені далі ще показувати? Якщо обираєте боль, обман, знов ще один обман і знов ще одна трансформація. Якщо ви не обираєте, ви отримаєте шанс на створення нових стосунків через, а, дивіться, мені навіть карту можна доставати, вони всі по порядочку йдуть. Е, через справедливість до вас іде ваш мужчина. Чого ваш? Тому що ви випадаєте ким?
Парою. Понімаєте? Тому що далі йде е, диявол. Ви будете стояти, типа, ви будете стояти на виборі. Або, або піти по негативу, по старому сценарію, або піти в нове. Окей. Перша позиція ясненько. Так, а ще які сюрпризи? Сюрпризи цього місяця. Теж такий сюрприз гарний від Всесвіту. З одного боку сюрприз, з другого боку перевірка. Сюрпризи березня. Для першої позиції. Все. Старший аркан, старший аркан, якщо це все. Старший аркан, якщо я достатньо сказала. Да, я достатньо сказала. Так що перша позиція. Дякую за увагу. <laughs> Напишіть свій комент, буде цікаво дізнатися, як ви до цього ставитесь. Так, позиція номер два. Привітики, дивимося вас. Ой, ви тут стоїте перед початком чогось нового. Ви дуже довго захищали свої права, захищали свою енергію, захищали себе в своєму житті, да, свої, або навчилися захищати свої кордони, відстой... давайте так скажу, відстоювати свої кордони, да? Ну да, сюрпризи. Ну, зміна енергії, окей. Тут любов. А, тут любов, що це? Ви знаєте, хочеться сказати, що м, стільки багато навколо вас захочуть чоловіків бути поруч з вами, ви якось ніби розквітаєте, ви наповнюєтесь. Що це? Закриваєте старі сценарії, закриваєте старі енергії, да. У вас тут доля вирішується. Від березня до шести місяців у вас міняється доля повністю. Знайомство з новим чоловіком, якщо ви вийдете на новий, на новий енергетичний рівень, де ви повірите в себе, да, де ви захочете щось без обману, без самонавіювань про те, що все буде як колись, я переношу своє прошле на, на теперішнє, перестаньте це робити, відпустіть. Якщо минуле, то відпускаємо все. Все, ми оживаємо, ми перероджуємося і ми починаємо новий шлях. Дуже багато чоловіків будуть зацікавлені у вас. Дуже багато чоловіків. А, і вам потрібно буде вибрати свого. Да? Ну, ви зразу зрозумієте, хто ваш. Там і по, ай, там і по статусу, і взагалі, то тут, виходить, завершується один етап, починається новий благословення.
Понимаєте? Тобто ви працювали над собою тут однозначно. Сюрпризи місяця. О, Боже, теж появиться прошлый мужчина, може появитися. Да, може бути таке. Тоже буде просити вас. Ну, коротше, не вірте прошлым мужикам, не вірте всім, відпускайте нафіг, тому що тут не, не канає. А знову цим мужчиною що? Знову мужчина нові перспективи. Головне, щоб ви е, не бачили в нього, в ньому подвоха якогось. Ви маєте відповідати тільки за себе. Ви є імператриця, ви на своєму місці. Ви чітко знаєте, хто ви, куди ви і на що ви. Не ховайтеся, не тікайтеся, не тікайте в... Типу, не закривайтеся. Не біжіть знову в відлюдники, тобто не йдіть в одиночество, воно не треба. Мені кажуть, що першу, цього мужчину ви изначально будете, коротше, не побачите в ньому шанса, ви зрозумієте, типу, що це щось не то, там, туди-сюди, він несерйозний, а насправді це ви будете самі собі, самі собі провокувати старий сценарій. А він? А він буде боротися за вас. Щоб ви повірили в його любов. Але по справедливості вас можуть закривати. А вас можуть закривати е, один від одного, тому що поки ви не зцілите своє серце і не вийдете із стану жертви, не дозволите світити собі, ну, типу, вас не, вам не дозволять цим імператором бути. Так що подумайте над цим. Або я рухаюсь вперед, прокачую свою самоцінність, без самообману, без ожидань, без е, думок про те, що я недостатній, в мене недостатньо ресурсу і все остальне, а просто розуміти, я є сила. Якщо я хочу, я можу мати все, я ресурс. Просити свого роду і розуміти, яка ви потужна особистість. Стати магом свого життя. Двоєчки. Дайте мені старший аркан, якщо це все. Старший аркан — це все. Це вся інформація для вас. Сюрпризи. Третя позиція. О, оце то сюрприз.
А, вихід із стану болезні. А, хтось, можливо, якщо хворів, то тут е, виліковується. А, далі, вихід із страху, із е, неможливості рухатись, із е, такого, знаєте, важкого стану, коли багато, багато, багато розчарувань, болі, нічого не хочу, не чіпайте мене, хворобливий стан. Да, ви приймаєте рішення рухатися далі, вихід із, з болота. Да, переродження вас, вашої енергії, повернення собі власного ресурсу. Ви розізл... У вас якась така, знаєте, злость нападе. Типу, ви отримаєте якусь звістку про якогось чувака, наверное. Я правильно понимаю? Да. Де ви дізнаєтесь, де ви просто у вас ніби озарення відбудеться, скільки я в тебе вклала, скільки я е, тобі віддавала, скільки я з тобою оце мучилася. Да, от він. Е, я тебе любила, я ждала, щоб ти свої почуття мені показала, ти мені нічого не показала. Я втомилася хворіти за тебе, пішов ти нахер, я йду далі. Не знаю куди, але я йду. Да. Е, тут навіть може бути з ним розмова якась важлива. От так розумію, що березень місяць у нас тут в розмовах з прошлими. У вас тут дар відкривається, дається шанс побачити істину, вийти із розочарувань, дається, дається ресурс і робочий аспект, тут і робота, і друзі, нові знайомства, новий мужчина, знайомство з новим мужчиною, да, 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 ваш будущий муж. Все от протягом, дивіться, ну мені тут кажуть так, запускається все в березні місяці, але розрулюватися буде протягом вісьми місяців. Хоч карта вісім, вісім жезлів це швидка, але мені показують все ж таки вісім місяців. Так як тут іде два старших аркана, імператор і сонце. Е, ресурси накопичуються довше, і все ж таки сон. Ну, коротше, я не буду це об'ясняти, я просто бачу це. Я просто це відчуваю, що спочатку накопичення ресурсу, а потім уже повноцінні, повноцінні стосунки, як стосунки. Да. Да, да, однозначно. Спочатку накопичення ресурсу, а тоді любов на любов і сім'я. Тобто, від теперішнього часу до десяти місяців мені, мені так здається, мені так хочеться, мені так відчувається, що у вас формується повністю нове життя. Да. Ви зараз навіть про це можете не здогадуватись, навіть і не вірити в це. Да, тому що ви ще зараз в зависимостях, ви ще зараз в якійсь такій прострації. Зовсім скоро ви відчуєте свою силу. І це буде найкраще, тому що ви притягнете свого мужчину, свого доленосного чоловіка для сім'ї.
На цьому, я думаю, завершу свій розклад. А, ну, от така от у нас ситуація. Люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей, па!